Медичним і соціальним потрясінням для усієї області називають закриття перинатального центру у Львові. На черговому пленарному засіданні сесії облради восьмого липня проблемне питання обговорювали кілька годин. Упродовж цього часу під стінами адмінбудівлі близько трьохсот працівників та пацієнтів вимагали відновити роботу установи, адже за статистикою із закриттям перинатального центру на Львівщині зросла дитяча захворюваність та смертність. Основний заклад охорони здоров'я матері та дитини, що розташований на вулиці Вашингтона, шість, закрили на реконструкцію у жовтні дві тисячі тринадцятого року. Демонтовано все обладнання, понад чотири сотні медиків залишились без роботи із виплатою двох третин посадового окладу і загрозою втратити професійні навики.
Перинатальний центр був звільнений і переданий в жовтні місяці дві тисячі тринадцятого року повністю в підпорядкування управління капітального будівництва. На даний час, ну, тоді вже було, відбулися тендерні процедури щодо виконавця цієї програми, і було визначено, У К Б визначило це як Аеробуд, фірма Аеробуд. На даний час ці роботи, які вела фірма Аеробуд, тільки призвели до того, що перинатальний центр фактично зруйнований і якихось рухів по нормальним, що ми бачили, що він відновлюється і реконструюється, немає.
Як правило, будує область місцева фірма. В серпні тендер у нас не відбувся. За чому? Тому що по-простому Львівській області не знайшлося потужної фірми, яка би взяла цей об'єкт на фінансування. Потім був термін, повторний тендер у вересні місяці, про це ви почули. Виграє, власне, київська фірма, і по корені якого сягають Дніпропетровськ. Ремонтні роботи, які в нас проводилися, на мою думку, головного лікаря, проводилися неадекватно. Пройшов зайвий демонтаж, це однозначно, тому що навіть в тих приміщеннях, де ми мали робити чисті приміщення, ми могли ці панелі дорогі накладати на хороші стіни абсолютно адекватною е, плиткою. Проблеми в перинатальному центрі, бо будівлі були. Є величезні проблеми з теплопостачанням і електропостачанням, бо будівля вісімдесят шостого року. Ремонт потрібно було зробити, але фірма приступила до зайвого демонтажу, фірма е, е, якось це зробила якимось чином безконтрольно. Будівля зруйнована, металоконструкції не приїхали, дах затік до останнього поверху, будівля в жахливому стані. Були звернення в Міністерство охорони здоров'я, де сіли зовсім нові люди, вихідці зі Львівщини, Міністерство фінансів, де сидять наші люди, вихідці зі Львівщини, Міністерство економіки, де сидить вихідець із Львівщини, і Нацбанк, де сидить з виходом із Львівщини, де є дванадцять депутатів народних з Львівської області. І чомусь реалізація проекту пройшла в місті, в Автономній Республіці Крим, Донецьк, Дніпропетровськ, Запоріжжя, і гроші є Я не вірю, що в державі немає коштів, тому що відкрийте і почитайте програми, коли Харківська область просить вісімдесят мільйонів на озеленення і їм дають, Волинь просить двадцять мільйонів і їм дають, коли вчора дають на метро в Дніпропетровській області вісімдесят мільйонів, то по якій конституції, яка в нас не виконується всіма постійно, по якій, по якій конституції ми можемо зліквідувати основну базу надання акушерства е, в області?
Депутати дали завдання облдержадміністрації напрацювати план виходу із ситуації, вирішити питання будівництва об'єкту, заміни виконавця робіт, збереження медичного обладнання, повноцінного функціонування закладу в інших приміщеннях та збереження професійного потенціалу працівників. У Кабміну обранці просять знайти кошти на завершення реконструкції обласного клінічного перинатального центру. На кінець минулого року ця сума становила понад дев'яносто мільйонів гривень. На цей час вона зросла вдвічі. Ще низку звернень до Києва скерували обласні депутати. Серед них про необхідність прийняття закону, що забезпечить реалізацію житлових прав мешканців гуртожитків, вимога пришвидшити процедуру розпуску парламенту та запровадження спеціального маркування для продукції російського виробництва.